Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин Автомір. Сьогодні в нас на відеоогляді ось така додаткова LED-фара, LED-балка з лінзами на 57 см на 168 Вт. Сьогодні ми її переглянемо та потім протестуємо на вулиці. Вони мають ось такі лінзи, ось такий металевий корпус, довжина 57 см. Всі характеристики ви можете знайти за посиланням на сайті. До фари йдуть в комплекті ось такі кріплення бокові та гайки. Добре, тоді зараз її протестуємо. Друзі, на огляді велика LED-балка на 168 Вт. Ось така вона велика. І ось так вона працює. Я вам можу сказати, що це дуже потужна балка. А автівка спереду стоїть на дистанції приблизно 70 метрів. Як ми можемо побачити, ця фара до неї досягає. Також фара має чітку СТГ, тобто засліплювати зустрічку ви не будете. Ви її можете використовувати як на ближнє світло. Тобто ось так вона працює. Та з цікавого, ця фара ще додатково має функцію дальнього світла. Тобто дивіться зараз, секундочку. І ось так працює дальнє світло. Тобто ми можемо побачити, що запрацював дальній сектор діодів, і це вже дальнє світло. Тобто цю фару можна дуже легко використовувати як на ближнє та дальнє світло. І засліплювати зустрічку ви її просто не будете. Тобто дивіться, ось це в нас ближнє світло, ось так воно працює, а це вже в нас йде дальнє світло. Тобто ось дальнє світло, а ось, вибачаюсь, ось ближнє світло і ось іде дальнє світло. Тобто світло нереальне. І зараз ми її посвітимо на стіну. Ось на стіні це дальнє світло та ближнє. А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.